Отже, давайте продовжимо. Давайте ми з вами продовжимо. Давайте трошки, зовсім трошки, поговоримо про рух тіла у рідині або газі. Ну, наприклад, більшість рухів, які ми спостерігаємо, вона ж відбувається у повітрі. І з боку повітря теж може бути певна сила, яка заважає цьому рухові, правильно? А іноді й допомагає. А до речі, в якому випадку сила опору повітря допомагає рухові? Можете приклад навести? Просто коротко, одним, двома, трьома словами.
Може, коли легке тіло з великої площі.
Ну, щодо легкого я не знаю. Велика площа – це близько до істини. А ти не можеш
Велика площа і повітря підганяє просто, і тіло починає, ну, якби не падає, а догори вже підіймається.
Так, я зрозумів. Ну, буває таке, піднімається, згоден. Але більш такий важливий приклад. Скажіть, а ви ніколи не чули, що є такі...
Вертоліт, наприклад,
Ні, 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 там трошки на...
він підганяє повітря і себе під.
Ну, там дійсно є і піднімальна сила. Ну, ти весь час згадуєш щось складне для вас. А я маю на увазі просто, ви ж чули, що є вітрильні судна. Ота сила, яка діє з боку рухомого повітря на вітрило, це ж теж сила опору повітря. Ви задумувалися над цим? Так, ну добре, поїхали далі. От давайте подивимось. Починаємо з такого прикладу. Як ви гадаєте, про що свідчить от саме цей добре відомий, мабуть, вам приклад? Якісь висновки ми з нього можемо зробити?
Що сила тертя в воду сильно менша від сили тертя на землі, на піску.
Ти знаєш, це не завжди так. Наприклад, коли той самий човен швидко рухається під дією, ну, весел або мотора, то сила опору чималенька може бути. Тут
А як це пояснити тоді?
а дуже просто. У рідині немає сили тертя спокою. Тому, щоб зрушити з місця те, що плаває, наприклад, так, можна прикласти будь-яку маленьку силу. Навіть дитина може досить важкий човен трошки посунути, коли він біля берега прив'язаний. Зрозуміло? А от розігнати цей човен, ну тут уже потрібна дійсно суттєва сила. Зрозуміло?
Тобто відсутність тертя спокою. Опір рідини або газу, він з'являється і збільшується тільки під час руху. Тільки під час руху. Поїхали далі. Отже, що ми про неї знаємо? Ну, така штука. Немає тертя спокою. Але от коли швидко їде, наприклад, автомобіль, навіть не те, що там Формула-1 якась, а просто досить якісний легковий автомобіль. Для нього сила опору повітря може бути дуже суттєвою. Дуже суттєвою. Давайте подивимось на те, які причини цієї сили, ну, які закономірності виникнення цієї сили. Я дуже спрощую свою розповідь, тому що ми не можемо зараз заглиблюватись. Тут є багато складних питань. Від чого залежить модуль сили опору? Залежить від розмірів і форми тіла. Давайте згадаємо, а сухе тертя що залежало від форми тіла?
Та ні.
Мабуть, що ні. А тут залежить. Далі, від чого дуже сильно залежить опор повітря або рідини? Як вам здається? Дуже сильно.
Так, від швидкості.
Від її густини.
Правильно, ну, густина теж важлива, але швидкість треба згадати, мабуть, попереду. Повільний рух, коли ми просто спокійно йдемо вулицею, нема вітру. Ми відчуваємо опір повітря особливо?
Абсолютно ні.
Ну, я б не сказав, що абсолютно, але майже ні. Так?
Ну, але по відчуттям дуже незначне.
Так. Але коли нам назустріч вітер сильний, або коли ми дуже швидко рухаємося, наприклад, на велосипеді швидко їдемо, отут ми вже відчуваємо опір повітря, згодні? Він залежить від швидкості руху тіла відносно середовища, ну, наприклад, відносно повітря.
Я навіть пам'ятаю, бачив шолом для велосипедистів-гонщиків, який виглядає як трикутник, але насправді він цю проблему сильно, ну, сильно допомагає вирішити.
Ну, так. Так. Так, я можу поки, просто часу мало, там є такі цікаві приклади. Від властивостей середовища. Ну, густина повітря, це правильно було сказано. І стан поверхні тіла. Стан поверхні тіла. А що це мається на увазі? Як ви вважаєте, яке тіло зазнає більшого опору середовища? У якого шорстка поверхня чи гладенька?
Шорстка поверхня.
Шорстка. От в природі найкращі плавці це, наприклад, акули, дельфіни, вони можуть дуже швидко, велику швидкість розвивати. А у акули, наприклад, шкіра досить шорстка. Але що покращує для неї ситуацію? Чим вкрита ця шкіра?
Як воно лускує чи як?
Ну, я б сказав, слиз.
Як воно? Слиз, а ой-ой-ой, я взагалі не проти.
І він робить, можна сказати, цю шкіру, ну, такою слизькою, коли вона рухається, розумієте? І це враховують навіть коли фарбують швидкісні судна або літаки. Доводилося, якщо торкнутися рукою пофарбованого літака, фарба вона утворює дуже гладеньку таку лакову поверхню. І це теж суттєво. Це теж суттєво. Тепер ми сказали, що сила опору, вона залежить від швидкості руху. Так от давайте тут, мабуть, краще, якщо ви будете це розуміти. За малих швидкостей, як правило, сила опору пропорційна швидкості. А малі швидкості – це от коли, наприклад, дуже дрібні краплі доща падають, вони повільно падають. І от для них сила опору повітря пропорційна швидкості. А коли тіло більше, воно зазвичай і рухається швидше, і для нього за великої швидкості сила опору пропорційна квадрату швидкості. Тобто, якщо ми будемо показувати відповідний графік, то у нього буде ділянка, де є пряма лінія, а є ділянка, де буде що? Отут. Це ви згадуєте, яка крива y дорівнює kx квадрат, як називається?
Ну, парабола.
Мабуть, ну парабола, так.
У вас просто трошки періодично такі, як поміхи.
Ух ти, так ви мене погано чуєте зараз?
Ні, воно от тільки зараз з'явилося, воно потрошки.
А, зрозумів. Зрозумів, я буду трошки повільніше. Ну, зараз можемо перевести?
Ну так.
Давайте.
Так, за малих швидкостей сила опору зумовлена головним чином в'язкістю середовища. Є така властивість. От давайте подивимося такий найтиповіший приклад. Подивіться уважно. От зелене – це пластинки якогось твердого матеріалу. Оця пластинка нерухома, закріплена, а оця рухається, бачите, зі швидкістю В. Вони паралельні одна одній, і між ними є, наприклад, шар рідини. Між ними зазор H. Ну, дуже часто буває, що цей зазор маленький. Це може бути міліметр, пів міліметра, ну там 2-3 міліметри. Так от, коли вже рух встановився, як то кажуть, коли пластинка рухається рівномірно, то дуже цікаво подивитися, як рухається рідина між цими пластинками. Тобто, ще раз, оця нерухома B, а ця рухома зі швидкістю V. Як же поводиться рідина, яка перебуває між цими пластинками? А виявляється, вона поводиться так само, як прилегла до неї тверда поверхня. От ця поверхня нерухома. Значить, той тоненький шар рідини, який тут поблизу нижньої пластинки, як ви гадаєте, що про нього можна сказати?
Майже нерухомий або повністю нерухомий.
Можна сказати навіть повністю. Він, так би мовити, прилипає до поверхні і нерухомий. А отой тоненький шар рідини, який впритул до верхньої пластинки, як ви гадаєте, що про нього скажімо?
Рухається з такою ж швидкістю.
Так. А якщо подивитися на всі проміжні оці шари, то бачите, як змінюється швидкість? З кожним маленьким кроком, якщо ці кроки однакові вгору, швидкість збільшується на одну й ту саму величину. Тобто вона лінійно змінюється от на протязі цього. Давайте подумаємо, тут поверхні не торкаються одна одної, тверді поверхні. Але ж якийсь опір тут виникає. А як він виникає? А дуже просто. Сусідні шари рідини рухаються з різними швидкостями. І можна сказати, що вони зазнають тертя один об одний. Таке уявлення вам більш-менш зрозуміло? От, наприклад, цей шар рухається швидше, ніж цей. І тому він зазнає, ну, у лапках, скажімо, тертя з боку цього шару.
І от виявляється, це можна і довести, що сила опору в цьому випадку буде отакою. Оце є так звана динамічна в'язкість рідини. Оце швидкість руху верхньої пластинки. Оце товщина зазору, ну а це, як ви розумієте, площа пластинок. Оце якраз та формула, яка пояснює нам, що сила опору прямо пропорційна швидкості. Ми не будемо розв'язувати, мабуть, задачі на оцю в'язкість, але, мабуть, про всяк випадок повідомляю, що вона вимірюється в паскалях секунди. Вона різна у різних рідин, так? Вона залежить від температури, там, від складу рідини. Так? Дуже в'язкі рідини – це, наприклад, ну, щось на кшталт меду, так? Або деякі види машинного масла, олії спеціальної змащують. А є дуже такі рідини з малою в'язкістю. І є єдина рідина, яка за певних умов має нульову в'язкість. А ви не чули про таку? Яка може перетікати з місця на місце без в'язкості. Ніколи не чули про таку? Виявляється, за гелій, який ми звикли вважати газом, за низьких температур стає рідиною. Він може залишатися рідким навіть за абсолютного нуля. Так от, за певних умов гелій може виявляти таку властивість, як надплинність. Тобто він може перетікати з місця на місце без в'язкості. Без в'язкості. Тобто він може його у відкритій посудині його неможливо зберігати. Він що робить? Він прилипає.
Ну, витікає.
Так, він піднімається по стінці і витікає. Дуже цікаво. От саме за дослідження цього явища свого часу Петро Леонідович Капиця отримав Нобелівську премію. З великим запізненням, але отримав. Поїхали далі. Значить, от те, про що я вже казав. Коли швидкість маленька, то бачите, тут графік прямої пропорційності. Коли вже швидкість досить велика, то тут парабола. І бачите, що для цього випадку динамічного опору тут сила пропорційна густині середовища і площі перерізу. Ну і є якась перехідна ділянка, де я не знаю, яка формула, ніхто не знає, але чисто експериментально там визначають.
Так? Оця сила квадратична, вона зумовлена тим, що тіло під час руху зазнає зіткнень з частинками середовища. Ну, наприклад, з молекулами, які входять до складу повітря. Зрозуміло? От щось таке. І тут є дуже цікава річ. Виявляється, що оцей опір, який пропорційний квадрату, він дуже, ну не тільки цей, але це особливо, залежить від форми тіла. От давайте ви бачите, що тут показано кілька тіл, які рухаються ліворуч, в повітрі, наприклад, або в воді. Ви бачите, що у них однакова ширина, тобто площа поперечного перерізу. Це тут добре видно?
Так.
Зазвичай, коли порівнюють оці коефіцієнти форму, то за одиницю беруть отаку досить тоненьку плоську пластинку, диск. Оце приймають за одиницю. Тоді отаку півкулю експерименти показують, що у неї коефіцієнт 1,3, тобто у неї більший опір. А якщо це просто куля, то бачите, який коефіцієнт?
Сильно нижчий вже.
Ну, майже втричі.
Так.
А якщо ще цю кулю трошки, ну, я б сказав, зіпсувати, тобто зробити витягнути задній кінець, тобто оце зазвичай називають формою краплі. І це приблизно форма тіла дельфіна, кита, акули, ну тобто добрих плавців. Ви бачите, який коефіцієнт?
А ще трохи змінити і отримаємо приблизний силует крила літака.
Ну, теж схоже, я згоден. Там трошки інакше з різних причин,
Ну, я розумію, я ж кажу, що наближений силует можна отримати.
ну, дуже наближене, але дійсно можна. Ви бачите, що це ж зменшення сили опору у 25 разів на секундочку. А тепер скажіть, а яку форму треба надати отакому тілу, щоб навпаки якнайбільше коефіцієнт опору отримати? Як вам здається?
Ну, по суті, друга форма в нас вже є, і можна якось спробувати її викривити ще.
Ну, а як саме?
От зараз думаю.
Ви насправді знаєте. Це дуже відома вам форма.
Я розумію, що знаємо, але зараз думаю.
Скажіть, будь ласка, а який відомий вам пристрій створений саме для того, щоб максимально збільшити силу опору повітря?
Вентилятор чи що?
Та ні. Ну добре.
А що?
А ви нічого не чули про парашут?
А, ну так, дійсно.
Тобто це теж вигнута поверхня, але така, що вона рухається не опуклою, а увігненою частиною вперед.
Ну, це по факту та ж форма, але просто поле і залишили такий контур, можна сказати.
Ну так, ну випотрошили акулу чи когось там. Я не знаю, які там коефіцієнти, вони дуже різні, але там можна і, мабуть, і в десяток разів збільшити силу опору повітря. Зрозуміло?
Там іноді такі химерні форми придумують, що взагалі.
Ні, ну там же є не просто такі, що мають загальмувати рух, а вони ж мають виконувати додаткові функції, щоб людина могла керувати рухом парашуту, щоб
Та я про те й кажу, що парашут дуже химерних форм буває.
Так, і вони дуже часто вони не круглі, а там прямокутні чи ще якісь. Так, що ми маємо? Ну і звісно, що коли діють сили опору, то це, можна сказати, таке ж саме тертя. В результаті дії цих сил механічна енергія може переходити у внутрішню. Це так звані дисипативні сили. Так, поїхали. Ну, це ми не будемо вам показувати, це для дітей. Так, добре, зараз я проганю і покажу. Оп. І покажу вам, і це не загроза. Запишіть, будь ласка, і зверніть увагу от на це. Ну, це вам, я сподіваюся, нічим не загрожує. Зараз я відкрию у Google класі це завдання, воно готове. І, будь ласка, зробіть це. Подивіться, чи є у вас якесь тут запитання, непорозуміння.